Вітаю! В ефірі програма «LIBRETTO». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся: гурт «Metallica» підтримує українське мистецтво, «S.T.A.L.K.E.R. два. Серце Чорнобиля» – унікальна українська відеогра з насиченим минулим і багатообіцяючим майбутнім, нові прем'єри українського кінематографу, творчий підхід до навчання українського суспільства правилам безпеки від Державної служби з надзвичайних ситуацій, ТОП фільмів цього тижня та Афіша Дніпра. Все це та багато іншого ми підготували для вас. Тож ми починаємо. Легендарний гурт «Metallica» опублікував на своїй офіційній сторінці в Інстаграм відео з кавером на Nothing Else Matters у виконанні заслуженого артиста України та військового сто дванадцятої бригади територіальної оборони Зе Ес У Тараса Столяра.
Вперше повернувшись до бандури після довгої паузи, слід було знайти пісні, які можна виконати для хлопців на передовій. Це мали бути дуже концентровані, змістовні твори. Музика, що додасть енергії, сили, спонукатиме до дії. Об'єднання бандури і Metallica – це саме те, що треба. Ваша потужна балада «Nothing Else Matters» добре знайома та дуже близька кожному українцю. І у турі культурного десанту Сполученими Штатами, як і на лінії фронту в Україні. На кожному нашому концерті лунала ваша музика у виконанні бандури. Від усього серця величезна повага та вдячність за вашу підтримку Україні, нашої боротьби за свободу та батьківщину. Metallica назавжди, поділився митець.
Тарас Столяр – учасник культурних сил, унікального підрозділу Збройних сил України, до складу якого входять сім професійних музикантів. Вони не лише захищають країну, а й проводять благодійні музичні тури, привертаючи увагу світу до боротьби України.
Вийшов офіційний трейлер документального фільму «Герць українських фанатів». Режисер Олександр Брагін представляє стрічку, яка розповідає про футбольних фанатів України напередодні повномасштабного вторгнення. Але цей фільм більше ніж просто про спорт. Це історія про мужність, відданість та козацький дух, який живе у серцях цих людей. Героями фільму стали вболівальники провідних футбольних клубів України, які сьогодні майже всі захищають нашу країну у лавах Збройних сил України. Офіційна прем'єра стрічки запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після великого туру Україною гурт «Антитіла» підбив свого роду підсумки всіх своїх виступів протягом цього турне. Тільки завдяки аукціонам зібрано близько двох мільйонів гривень на підтримку спецпідрозділів ГУР.
Тисяча днів спротиву. Погляд крізь об'єктив. Таку назву має документальна стрічка про героїв, які боронять українське небо. Її презентували у Дніпрі в день тисячної доби українського спротиву. На показі були присутні творці фільму. Деталі у сюжеті.
Але ніколи не можна забути усіх.
Кожен день спротиву – це історія героїзму, болю, втрат і перемог, які об'єднали Україну задля збереження незалежності та майбутнього. Документалка «Володарі неба два» на межі від київської команди творців – це яскравий приклад воєнної документалістики, відзнятої під час російсько-української війни.
Цей фільм є лауреатом фестивалю документальних фільмів Cinema for Victory. Це документальний фільм, який знятий під час війни. Тому мені здається, що сьогодні, як ніколи, важливо, щоб наша молодь, наші ветерани, наші цивільні люди пам'ятали, якою ціною нам дається наша свобода. Дуже велика честь, що знімальна група відвідує сьогодні цей показ.
Друга частина циклу «Володарі неба» про армійську авіацію. Знімали її протягом чотирьох місяців. У стрічці представлено кілька військових бригад, з кожною з яких знімальній групі по тижню доводилося жити, щоб презентувати глядачу такий потужний матеріал. Найважливіший меседж цієї документальної стрічки, каже і автор, і режисер Максим Хотіленко, українське небо під повним прикриттям наших сил оборони.
Це робота про людей, які стоять за неймовірними операціями, фантастичними навіть, про які натівські, наприклад, сили могли тільки там читати десь в книжках, а наші військові зіштовхнулися в реальному житті. Цей фільм, де дасть вам можливість повірити, що навіть отакий от маленький шанс, якщо ти його максимально використаєш, ти отримаєш результат, що доводять хлопці в цій стрічці. Чим більше буде такого контенту про наших військових, про наших захисників, тим краще, тому що у людей буде впевненість в тому, що їх захищають справжні профі, а у військових, що про них пам'ятають.
У глядацькій залі повний аншлаг. Серед глядачів ветерани, зокрема наші титани, а також представники бізнесу, освіти, культури. Всім було цікаво дізнатися від творців фільму і про те, що майже в усіх серіях циклу «Володарів неба» представлені наші земляки. До того ж, у другій частині фільму ще й багато локацій Дніпропетровщини, підкреслив режисер картини.
Тут ви побачите близькі вам локації, тому що вони з міста Дніпра, з Дніпропетровської області, але чи впізнаєте їх, якраз цікаво буде дізнатися.
Серед глядачів Олександр, ветеран, військовослужбовець Нацгвардії.
У нас, я знаю, багато локацій, багато локацій, Ну, так як е, до сих пір, на жаль, триває війна, не можу розголошувати, тому що у нас дуже багато мал- м- м- маленьких аеродромів, дуже багато. Я маю надію, що вони міняють періодично локацію, тому що, ну, війна зараз.
сорок п'ять хвилин. Саме стільки триває цей документальний фільм. Вони пролетіли як одна мить. Військовий розповів, що прийшов подивитися стрічку, бо саме армійській авіації зобов'язаний своїм порятунком. Він добре розуміє, що надзвичайно важливим є те, коли небо наше.
Я був евакуйований в чотирнадцятому році також вертольотчиками. Е, Вони мене забрали, і дійсно, коли ти бачиш, що вони приїжджають, і це дуже круто, дуже класно. І е, хлопці дійсно, дійсно герої, дійсно, коли бачиш їх, як вони до нас, до піхоти при, при, прилітають, і дійсно ти почуваєш, що м, є підтримка. Це дуже-дуже важливо, е, коли е, воздух і на, на, наше повітря наше. Думав, я на п'ять хвилин заїду, думав, що то буде нудне, але на самом ділі так е, захватив, що я повністю його просидів. І все зрозуміло, красиво і, і, і класно. І е, саме головне, знаєте, що я в цьому фільмі, що це по-настоящему.
Фільм – емоційна розповідь про незламних охоронців українського неба. Вони щодня ризикують життям заради свободи та майбутнього нашої країни. Щирі почуття, щирі емоції і героїчний дух кожного точно передано у стрічці. Насамкінець, ексклюзивно для телеканала Д один Максим Хотіленко проанонсував, про що буде третя частина «Володарів неба».
Ми покажемо, як працюють наші сили оборони під час запуску безпілотників вглиб Росії на тисячі кілометрів. У вас буде можливість подивитися ексклюзивні кадри цих фільмів. Зйомки вже частково проведені і частково ми будемо далі проводити.
Тож ми із нетерпінням чекаємо на вихід третьої частини циклу.
Не можемо оминути тему виходу довгоочікуваної гри «S.T.A.L.K.E.R два. Серце Чорнобиля». Перша трилогія цієї гри виходила щороку з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий. Вихід другої частини, відповідно, анонсували у дві тисячі десятому році, але виникло багато проблем. Банкрутство компанії, відродження, ковід, війна. Один із творців серії, геймдизайнер Володимир Єжов, трагічно загинув у бою під Бахмутом наприкінці двадцять другого року. Довгий та тернистий шлях від тотального краху до, можливо, однієї з кращих ігор в індустрії. І ось, нарешті, світ побачив другу частину гри, яка свого часу підкорила серця мільйонів.
Трішки інформації для розуміння, що відбувається у грі та що вона собою уявляє. STALKER два «Серце Чорнобиля» – це рольова відеогра в жанрі постапокаліптичного шутера від першої особи з елементами survival horror та Immersive Sim. Вона розроблена українською компанією джі ей сі Game World. Події відбуваються в постапокаліптичній зоні відчудження Чорнобильської АЕС, де крім аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, дві тисячі шостого року сталася друга катастрофа, внаслідок якої фізичні, хімічні та біологічні процеси на цій території змінилися. З'явилося безліч аномалій, артефактів і істот-мутантів. Головний герой – сталкер на прізвисько Скіф. Відомо, що в грі буде один з найбільших відкритих світів у сеттингу постапокаліпсису, а також масштабний нелінійний сюжет. Рішення гравця впливатимуть на долю персонажів, локальні події та на світ загалом. Назву гри змінили, використовуючи українську транслітерацію «Чорнобиль». На відміну від попередніх частин, STALKER два не має російської озвучки, тільки українська та англійська. До речі, щодо озвучки. Актор, зірка серіалу «Спіймайте Кайдаша» Григорій Бакланов озвучив двадцять три персонажі для цієї гри.
Нарешті можу про це сказати. Півтора року пройшло з того моменту, як я отримав повідомлення записати проби на STALKER два. Потім чотири місяці очікування, далі більше року записів у студії і ось гра, яку чекали п'ятнадцять років. Я щасливий нереально, що став частиною цього всесвіту і подарував свій голос двадцяти трьом персонажам. Це різноманіття ніколи б не було реалізовано, якби не режисери. З прем'єрою.
Також Олександр Сей Лаптій, боєць бригади «Азов» і актор театру та кіно, зіграв та озвучив одного з головних персонажів серії ігор. Як зазначають самі розробники STALKER два «Серце Чорнобиля», це Next Gen продовження видатної франшизи від джі ей сі Game World, яку тепло зустріли гравці та критики. І це підтверджується тим, що після двох днів виходу гри вже було продано один мільйон її копій. Творці вдало зберегли те, що було у попередніх частинах, то додали безліч контенту, який тільки покращує ігровий процес. Від поведінки головного героя до аномалій та мутантів. Сюжет обіцяє три унікальні розв'язки. Фанати гри, які знайомі з попередніми частинами, зустрінуть ряд персонажів з першої трилогії. Серед локацій є і старі, так і маса нових. Відзначимо також, що сам світ безшовний, тобто мапа, яка охоплює ледь не усю зону відчудження, не має секторів і вікон переходу до іншої локації. Вона цілісна. Зазначимо, що і новачкам гра сподобається, вас плавно ведуть у курс справи та навчать так званим правилам виживання у зоні. Проте ми хочемо також відзначити іншу складову. У грі ви побачите багато українських малюнків, символів, візерунків. Почуєте неймовірно багату кількість українських пісень майже усіх жанрів. Серед пісень Океан Ельзи, Джері Хейл, Т Н М К, The Hard Kiss, Циферблат, Микола Мозговий, Христина Соловій, гурт «Експрес», Сад Світ та багато інших. Зазначається, що у грі використано понад чотириста українських пісень і, що не менш важливо, вони чудово вписуються в атмосферу гри. Можливо, ця гра стане елементом нашої м'якої сили, адже тут зібрано багато елементів нашої культури, історії та способу життя. Все ж таки приємно чути та бачити, як багато мільйонів людей грають, знають, відтворюють та поширюють нашу спадщину та історію. І все вище зазначене лише маленька краплинка того, що можна розповісти про цю серію ігор, зокрема про другу частину. Вперше в Україні світова суперзірка контртенор Андреас Шоль виступив у фіналі «Київ Бароко Фест двадцять двадцять чотири». Його концерт став символом солідарності з Україною та підтримки українських музикантів. Андреас Шоль – неперевершений контртенор, відомий по всьому світу на всіх континентах. Він став першим контртенором-хедлайнером престижного фестивалю бі бі сі Proms, а його кар'єра охоплює найвищі нагороди сучасної музичної індустрії. У Києві він виступив разом з українськими музикантами. У Римі відбудуться Дні українського кіно. Захід спрямований на популяризацію українського кіно у світовій спільноті. Він покликаний донести, що попри всі складнощі українського кіно, воно вистояло та продовжує розвиватися, захоплювати та дивувати поціновувачів кінематографу як в Україні, так і за кордоном. Фільмом-відкриттям стане психологічна драма «Медовий місяць» режисерки Жанни Озіріної. Потім впродовж двох днів глядачі побачать наступні фільми. «Як ми були рекрутами» режисера Любомира Левицького, «Авіапрорив на Азовсталь. Небо» режисера Артема Шевченка, Ярослав Мудрий режисерки Олесі Ногіної, «Смак свободи» режисера Олександра Березаня, «Я Побєда і Берлін» режисерки Ольги Ряшиної, «Егрегор» режисера Станіслава Капралова, «Тривала втеча» режисера Андреа Маньяні. Вийшов тизер-трейлер детективного трилеру «Дім за склом» від режисера Тараса Дроня. Ця історія перенесе вас у життя амбітної архітекторки Вікторії, яке перевертається з ніг на голову, коли її донька зникає разом зі своїм хлопцем, звинуваченим у торгівлі наркотиками. У спробах врятувати репутацію, довести невинуватість доньки та не втратити важливий проєкт, Вікторія змушена вести власне розслідування. «Дім за склом» – це рідкісне для українського кіно поєднання урбаністичного трилеру та детективу, яке змусить задуматися над питанням, яку ціну готова заплатити людина за свої амбіції та успіх. Міжнародна прем'єра фільму відбулася на Варшавському міжнародному кінофестивалі, а вже з двадцятого лютого наступного року стрічка виходить на великі екрани в Україні. У Державній службі з надзвичайних ситуацій презентували новий курс «Не стій, вмикай. Світло, тепло, інтернет». Ви вже можете зареєструватися на курсі. Тут ви дізнаєтеся багато корисних речей. А одним із учасників та ведучих стали Олег Фагот Михайлюта та Олександр Фоззі Сидоренко, лідери гурту «Танок» на Майдані Конго.
Олександре, добрий день.
Вітаю, Олеже.
Не стій, вмикай.
Світло, тепло, інтернет.
Ще одну цікавинку підготували у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Втомилися від однотипних повідомлень про правила безпеки? Уявіть, що важливі безпекові поради вам розповідають відомі герої популярних фільмів та кіновсесвітів – Дамблдор, Гаррі Поттер, Майстер Йода, Дедпул чи навіть Агент нуль нуль сім. Вони нагадують українцям про важливі правила, що рятують життя, мінну безпеку та важливість носіння світловідбивальних елементів у темний час доби. Але тепер це звучить ще яскравіше та цікавіше. Далі декілька прикладів.
На зв'язку Джеймс. Темний час доби несе небезпеку, і краще підготуйся заздалегідь. Тобі та твоїм рідним знадобляться флікери. Це просто світловідбивальні пристрої, завдяки яким водії легко тебе помітять. Стрічки, браслети, наклейки. Я певен, ти впораєшся з цією місією. І ще запам'ятай ці назви – ЮНІСЕФ і Ем Ве Ес. На їхньому сайті ти знайдеш більше про правила безпеки в темряві.
У, привіт-привіт, шановні відвідувачі мультимаркету. Мене попросили сказати, що ні-ні-ні, я не гребу за жодні акції. Я тут, щоб нагадати вам, що деяка гидота залишила на вашій території велику купу вибухового непотребу. Я то, звісно, супер, але я не герой. Краще тут звернутися до офігезних хлопаків та дівчат з Де Ес Ен Ес. І ще, реально, якщо побачиш міну, міну, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Хм, розумнички.
Далі наш щотижневий топ фільмів цього тижня. Відкриває наш рейтинг стрічка представник азійського кінематографу, а саме фільм виробництва Тайваня «Свиня, змія і голуб». Стрічка вийшла минулого року, але тільки-но з'явилася в українському дубляжі. Фільм має непогані оцінки критиків і глядачів. Кримінальна драма сповнена елементами екшену. Щодо сюжету. Переховуючись після серії зухвалих убивств босів ворогуючих угрупувань, Чень Гуйлінь вирішує здатися правоохоронним органам. Несподівано він дізнається, що його бабуся померла і що у нього самого четверта стадія раку легенів. Проте в поліцейській дільниці чоловік розуміє, що він лише третій номер у списку найбільш розшукуваних злочинців. Бажаючи покинути цей світ у вогнях слави та не маючи більше що або кого втрачати, Чень обіцяє собі спершу вбити двох найвидатніших злочинців, щоб перед смертю стати номером один в кримінальному світі.
Далі в нас історико-біографічна драма від Великої Британії «Джой. Диво життя». Фільм, який вийшов цього року, вже увійшов до списку кращих історичних і біографічних фільмів. Серед акторів ви впізнаєте актора Джеймса Нортона. Він відомий за роллю у фільмі «Ціна правди», який розповідає про темну сторону радянської утопії, сталінські репресії та голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Повернемося до нашого фільму. Англія тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Джин працює медсестрою. Молода жінка виглядає щирою, коли подає заявку на посаду асистента в лабораторії Кембриджського університету. Там часто розсіяний фізіолог Боб Едвардс працює з гінекологом Патріком Стептоу над розробкою методу штучного запліднення, щоб допомогти жінкам, які не можуть завагітніти природним шляхом. Вони встановлюють свою нову лабораторію в занедбаному крилі Олдемської загальної лікарні за чотири години їзди від Кембриджа. Що буде далі, дивіться у фільмі. Неочікувано, але факт, наш щотижневий рейтинг очолює представник Індії. Фільм «Дванадцята невдача». Ця біографічна драма має високі оцінки критиків і глядачів. Будучи сином нічим не примітного клерка, підліток Манодж Кумар Шарма живе в неблагополучному поселенні Чамбал. На шкільному іспиті Манодж користується шпаргалками, але незабаром у класі з'являється суворий офіцер поліції і зупиняє процес списування. Проваливши іспит, головний герой і його брат стикаються з неприємностями через головорізів, але у вирішальний момент їм на допомогу приходить той же офіцер поліції. Натхнений його відвагою, чесністю, Манодж мріє піти шляхом офіцера поліції, але у долі, виявляється, були на нього інші плани. Що буде далі? Дивіться у цьому фільмі. А далі наша рубрика «Афіша Дніпра». Куди сходити або як цікаво провести час в нашому місті, дивіться далі.
Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка запрошує вас цієї суботи о шістнадцятій на оперетту «Баядера». Яскрава та бурхлива історія кохання східного принця та паризької акторки. Найвитонченіша оперетта відомого композитора Імре Кальмана. Кар'єра чи любов? Це питання хвилює нас сьогодні і хвилювало сто років тому. Що оберуть головні герої вистави – кохання чи обов'язок? Париж початку ХХ століття, інтриги, кохання та неочікуваний фінал подарують вам море позитивних емоцій. Для малечі та їх батьків цієї неділі о десятій тридцять шевченківці підготували музичну казку за народними мотивами «Коза Дереза». Весела та повчальна музична казка за українськими народними мотивами. Маленька, хитра і ледача коза Дереза вселилась у хату баби й діда, не слухаючи старших. Вона бешкетує, всім незадоволена. У цьому творі для маленьких глядачів засуджується жадібність та егоїзм, ледарство, недоброчесність. Ця вистава вчить виправляти свої помилки і ставати хорошою людиною. Прекрасний акторський ансамбль, яскраві декорації, захопливе сценічне дійство не залишить байдужими ні маленьких, ні дорослих шанувальників театру.
Також в неділю о шістнадцятій вас очікує мюзикл «Скрипаль на даху». Дія відбувається на початку дев'ятнадцятого століття в українському селі Анатівка, де з давніх пір живуть українці і євреї. У центрі уваги сім'я бідного, але мудрого, набожного Тев'є-молочника, який має дружину Голду та аж п'ять дочок, три з яких вже на виданні. Зазвичай євреї мали одружуватися з євреями, а батьки самі обирали дітям вигідних женихів, як і в багатьох народів світу тих часів. Проте не так склалося, як гадалося. Годл, Цейтл і Хава хочуть залишити рідну домівку із тими, кого кохають, порушуючи віру і традиції, і досить нелегко батькові Тев'є змиритися із цим фактом і благословити молодят. У виставі піднімаються вічні теми кохання, пошуку щастя, пошуку Бога і свого місця в житті. Квитки можна замовити онлайн або у касах театру. У театрі драми та комедії відбудеться гра на одну дію «Стрип-покер». Дві подружні пари вирішують випробувати свої нерви та відкрити найпотаємніші секрети за допомогою провокаційної гри. Стрип-покер – гра, де кожен повинен обрати – говорити чисту правду або залишитися без одягу. Ставки зростають і фішками стають найпотаємніші секрети. Той, хто програє, оголяє не лише своє тіло, але й душу. Також колектив театру підготував для вас комедію «Афера по-італійськи». Леоніда Папагатто – геній обману, чарівний сеньор з вищого світу. На тлі яскравих пейзажів італійської Дольче Віта сім'я Папагатто майстерно вступає у велику авантюру, перетворюючи ризик на блискучий успіх. Але чи зможе Леоніда залишитися на вершині своєї хитрої піраміди, не попавшись у пастку? І ще одна комедія від колективу Драмікома «Щоденник негідника». Мрієш про успішну кар'єру? А зможеш для цього закохати в себе багату тітоньку, підлеститись до її чоловіка та написати спіч можновладцю? Мрієш про бурхливе кохання? Для цього треба найняти віщунку та кинути давнього друга. Гротескні костюми, красиві дівчата, сміх та сльози поруч із філософськими роздумами. Жарти на межі фолу та життя, що перетворилося на фарс. В Дніпровській філармонії відбудеться концерт «Jazz Songs» Марії Жигінас. Марія розповідає історії своїм голосом, занурюючи слухачів у світ джазової музики, де кожен звук вібрує глибиною та сенсом. На маленьких шанувальників джазу також очікує концерт «Jazz for Kids». Улюблені з дитинства пісні «Old MacDonald», «Itsy Bitsy Spider» та багато інших прозвучать у свіжому аранжуванні джазового оркестру. Яскраві декорації, костюми та візуальні ефекти на екрані зроблять цю подорож у світ джазу незабутньою.
Також у Дніпрі відбудеться концерт Макс Ріхтер енд Вівальді «Пори року». Скрипковий цикл концертів «Пори року» Антоніо Вівальді здається для нас таким далеким, але все одно надихає нас. Макс Ріхтер виклав сучасне переосмислення відомого циклу «Пори року». Також для шанувальників класики буде цікаво відвідати концерт Євгена Хмари у супроводі оркестру. Творець наймасштабніших інструментальних шоу в Україні, композитор та піаніст Євген Хмара. Його музика надихає та зцілює, на вас чекає величне звучання улюблених відомих композицій автора. Також цими вихідними у Дніпрі відбудеться два стендап-концерти. Перший – суботній стендап. Дотепні жарти від українських коміків. Військовим вхід вільний. Другий стендап-шоу «Коханий, ми вбиваємо стосунки». Імпровізаційне шоу за участю глядачів, де обговорюються справжні жіночі претензії до чоловіків. Завдання коміків – усіляко захищати та виправдовувати чоловіків у запропонованих ситуаціях. Військовим також вхід вільний.
А що подобається вам? Про що ви хотіли б почути у нашій програмі або з ким з наших митців побачити інтерв'ю? Пишіть у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D один. На цьому програма «LIBRETTO» завершується. З вами був Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі Д один. Слава Україні!